З вами портал hi-gadget, і у нас на огляді L G L Fino. дві тисячі тринадцятий рік. Корейська компанія випускає L G G два. Всі думають, перенести функціональні клавіші на задню панель — це дурна ідея. Але проходить рік, і people хавають цю фішку, всім починає подобатись. L G переносить всі ці сегменти на бюджетні версії своїх смартфонів. Зовні L Fino схожий на Nexus п'ять, лише надпис L G дає якусь відмінність. Зверху знаходиться три і п'ять міні-джек, знизу мікро ю ес бі. Всі функціональні клавіші, як ми говорили, перенесені на задню панель. Кнопка включення-виключення, голосові вверх, вниз. Задня пластикова кришка знімна і має приємну шероховатість, окремий палець догори із-за цього. Всі функціональні, механічні функціональні клавіші є вмонтовані в саму задню кришку. Це є і плюс, і мінус, так як, е, плюсом є те, що її легко замінити, наприклад, якщо зламаються ці клавіші, але мінусом є, що це дуже дороге задоволення. Під самою кришкою знаходиться акумулятор на тисячу дев'ятсот міліампер годин, два слоти для сім-карт, а також слот для карт пам'яті microSD. чотири з половиною дюймовий дисплей з розширенням вісімсот на чотириста вісімдесят виглядає досить приємно і немає зовсім ніяких пікселів, нічого. Картинка дуже хороша, насичена, видно під любим кутом. Так, продуктивність непогана. Чотирьохядерний процесор Snapdragon двісті на один і два гігагерца і відеоадаптер Adreno триста двадцять. Оперативної пам'яті один гігабайт. Вмонтовано чотири гігабайти. І це є великою проблемою, так як не можна запускати ігри, загружати ігри великого розміру. Наприклад, Asphalt вісім і Real Racing відразу на смартфон. Тому треба буде довольствуватись лише іграми не такими продуктивними. Оболонка, як і у всіх смартфонах L G, Optimus U I. І сподобалися основні фішки від старших моделей. Це, наприклад, тук для розблокування смартфону, а також е, мікро, міні, можна сказати, такі додатки, які допомагають в повсякденному житті. Для того, щоб розповісти про камеру, ми вийшли на вулицю. І спереду в смартфона знаходиться звичайна V G A камера, яка дуже добре справляється зі своїми обов'язками. <laughs> А позаду знаходиться восьмимегапіксельна камера з автофокусом і L E D-спалахом. Але це не ті вісім мегапікселів, які ви привикли бачити в айфоні, які вже два роки випускали. Це звичайні вісім мегапікселів, де при денному світлі виходить дуже хороші фотографії, а при те-, в темному приміщенні, ну це як сказати, ну це не фотографія, це так просто, аби сфотографувати. Ну що ж сказати, з орієнтовно за дві тисячі триста гривників наших ви отримуєте хороший дизайн, якісний екран, ці оці фішки від флагманів, які знаходяться лише в бюджетних версіях L G, також добротну камеру і хорошу продуктивність. Він відпрацьовує все до останньої копійки. З вами був портал hi-gadget, я Віктор Боровик, Дмитро Куліков, оператор, оце ото, ото ззаду, ото ззаду. І приєднуємося до нашої групи ВКонтакті, до інших соціальних мереж, а також до каналу на YouTube. Якщо сподобалось відео, ставимо пальці догори.